Всім привіт! Я Крістіна, і це Я в 25. 2 роки поспіль я знімаю такі відео, тож не буду порушувати традицію і розповідаю, що ж відбулося зі мною за цей рік мого життя. Ось так я виглядаю зараз. Моє волосся вишневого кольору, хоча камера цього не передає, і зовсім нещодавно частина мого волосся була пофарбована в синій. А взагалі я би хотіла спробувати кардинально змінити свою зачіску і думаю про те, щоб коротко підстригти своє волосся, але не знаю, чи піде мені така зачіска. Я полюбила більш ніжне покриття на своїх нігтях, хоча раніше любила темні кольори. А мій макіяж незмінний з року в рік, і мені це подобається. Я не набила жодного тату, хоча хотіла це зробити, але все попереду. За цей рік було декілька поїздок на весілля до кума у Смілу, туди ми їздили вдвох з чоловіком, декілька разів у Дніпро, а ще ми вперше з дітьми побували за кордоном, а саме в Польщі. І цей тиждень у Варшаві був найкращим. Я навіть подумати не могла, що зможу сама з двома дітьми поїхати за кордон. Було страшно, було важко, але я впоралась з цим. І сподіваюся, що найближчим часом у моєму паспорті буде більше штампів перетину кордону. Я ще раз стала донором яйцеклітини, і я й досі не зняла відео про це, як обіцяла. Це був другий і останній раз, як я це робила, бо як-ніяк, але це дуже сильне навантаження на організм. Але я рада, що таким чином я допомогла якійсь жінці і не одній стати мамою. У мене з'явився улюблений музичний гурт Stray Kids. Ні дня не проходить, щоб я не слухала їх пісні. На моїй сумці висить картхолдер з біасом, є блокнот з картками, неофіційними, звичайно, але він у мене є. Навіть придбала собі футболку з написом Stay. А ще я намагалась купити квиток на їх концерт.
Сьогодні 27 листопада, і через 28 хвилин починається продаж квитків на концерти гурту Stray Kids у Європі. І я хочу спробувати взяти квиток на їх концерт у Франкфурті.
Ось ці всі люди переді мною в черзі. Я думала, ти заходиш на сайт, тобі дається там 8-10 хвилин на те, щоб заповнити всі дані і купити квиток, але виявляється, ні. Пройшла година, черга почала йти дуже швидко, але є одне але. Я переписуюсь зараз з іншими дівчатами, які купляють або хочуть купити квиток. Ті, хто купили квиток у Франкфурті, пишуть, що квитків майже вже немає. 1,5 години не пройшло, як викупили майже всі квитки. Але я продовжую сидіти на сайті. Зараз я в черзі 1490, і якщо мені вдасться купити квиток, я буду просто найщасливішою людиною. Правда, якщо... О, я 590 в черзі! О, 230! Що? А що так швидко? Боже мой, мені заходить на сайт, мені заходить на сайт. Боже мой, що? Що? Я не розумію. Боже, що происходит? А ну, квитки, наявність. Що? Нема... Сидіння біля проходу немає. Платиновий.
О, господи, подождите, а де? 500... Сколько? Я в шокі. Коротше, починається сума від 96 євро, але я не можу купити їх, тому що їх вже немає. Просто найдешевші квитки, які мені видає, це 500 євро. Я, звичайно, думала про те, що таке станеться, але я не думала, що це станеться настільки швидко. Чому їх так швидко розкупили? Я не потрапляю на концерт Stray Kids.
Але у мене не вийшло це зробити. Можливо, колись я все ж таки побачу свій улюблений гурт вживу. І взагалі щодо музики, в моєму плейлісті стало набагато більше кей-попу, не тільки Stray Kids, ще ATEEZ, BTS, ENHYPEN та далі тому подібне. Це той жанр, який я слухаю найбільше зараз. Мої діти, сину Артему 4 роки, а доньці Олівії 2, і вони так змінились за цей рік. У Тьоми, на жаль, затримка в мовленні, ми працюємо над цим, а от Олівія розмовляє набагато краще, ніж Тьома. І сподіваюсь, колись настане той день, коли мій син почне добре розмовляти. Просто на це потрібно трохи більше часу. І якщо чесно, мене зараз зрозуміють тільки мами, але материнство – це важко. Навіть не фізично, морально важко. Ти дуже втомлюєшся від побуту, від справ та обов'язків, але у тебе немає іншого вибору, бо ти мама. Я не можу просто взяти, лягти на ліжко і відпочити, бо у мене є діти і їм треба увага. Я не можу сама вийти на вулицю, бо перед цим мені треба на когось залишити своїх дітей. Я не можу приділити час собі тут і зараз, бо я мама. І окрім себе, я переживаю і думаю ще за двох людей, своїх дітей. І ось це втомлює, особливо в теперішній час, коли вночі ти чуєш вибухи і тремтячими руками вдягаєш дітей і вибігаєш на вулицю, закриваючи дітям вуха.
Це кошмар. Господи. Боже, який це подряд кошмар.
Летить, гуркотить.
Піздець.
Ми, мами, втомлюємось не від дітей, а від побуту, відповідальності і справ, які ми робимо. Трохи про сумне. 16 березня цього року я втратила свою маму, і я й досі не можу усвідомити, що її більше немає. Мені і досі хочеться знову побачити її, обійняти її, подзвонити їй, почути її голос, але, на жаль, це більше неможливо. Я люблю передивлятись відео, де чути її голос, як вона грається з онуками, яких вона дуже сильно любила. І я так дякую сама собі за те, що я знімала ці відео, де є моя мама, бо зараз це от єдине, що в мене від неї залишилось. Коли ми з татом нещодавно ходили до неї на кладовище, я на одному з пам'ятників побачила цитату, яка назавжди засіла в моїй голові.
Рідні не вмирають, вони просто перестають бути поруч. Мені її дуже не вистачає. І я дуже-дуже сильно сумую за своєю мамою. І, на жаль, я це зрозуміла дуже пізно. А ще я сумую за своїм чоловіком, бо ще на початку цього року ми прийняли непросте, але найкраще рішення для нашої родини. Сережа поїхав працювати за кордон. Вже 7 місяців ми живемо в різних країнах, і нас розділяє майже 2000 кілометрів. Це важко мати стосунки на відстані, важко, що діти бачать свого тата лише по відеозв'язку, але ми віримо, що це на краще. І той тиждень у Варшаві, який ми провели всі вчотирьох разом, був найкращим і найціннішим для нас. До речі, ми переїхали, і я знову живу в квартирі, в своїй квартирі, в якій прожила 20 років свого життя. Колись тут бігала маленька Крістіна, а тепер тут бігають мої діти. В цій квартирі багато чого ще треба зробити, ремонт і так далі, але навіть зараз я намагаюсь хоч трішечки, але зробити цей простір трохи затишніше. Мій канал потроху розвивається. За цей рік я виклала 22 відео, це 23-е, і я майже дійшла до своєї першої тисячі підписників. Давайте зробимо Крістіні подарунок на день народження та доб'ємо нарешті цю першу тисячу підписників. Підписуйтесь. Після того, як не стало мами, я зрозуміла, що життя таке коротке і не треба відкладати нічого на потім. Хочеться зробити щось нове – роби. Хочеться кудись поїхати – їдь. Хочеться пофарбувати волосся в синій колір – фарбуй. Життя занадто коротке, щоб відкладати щось на потім. І, не дивлячись на те, що мої дні схожі між собою, я намагаюсь робити їх особливими, навіть якщо нічого не відбувається. Це я, Крістіна, і до зустрічі в 26.